Нарешті я собі встановив цю кнопочку.
Чуєш, голова, щось мені цей мікрофон не подобається.
Так. Газ.
Слухай, щось я в ноти сьогодні не попадаю.
Газ.
Слухай, щось я в біт не попадаю. Чуєш, щось баланс біта з голосом мені не подобається. Йо, а ми можемо весь трек на автотюні записати?
У мене є краща ідея. Газ.
Чуєш, голова, а ти можеш під мою тональність біт підлаштувати, бо якось я щось не попадаю.
Газ.
Йо, а можна якусь знижку на запис?
Газ.
Чуєш, а можеш зробити ритм якось мелодичніше?
Можу зробити так. Газ.
Ну все, чітко. Чуєш, а ти можеш їбало якось менш недовольним зробити? Слухай, ну я хизи як тут вступить вже, я, я не знаю, в мене не виходить. Чуєш, та нормальна там нота, йди ти нахуй, все я попадаю.
Газ.
Здається, обісрався. Чуєш, а ти можеш. Ті-ті-ті-ті.
Газ.
Чу...
Газ.